Деякі посічені уламками снарядів, деякі вкрадені.
Пан Валерій – власник невеличкої кав'ярні у Хмельницькому. Чоловік – переселенець з Сєвєродонецька. Сюди ж перевіз і своє дітище. Із рідного дому встиг прихопити лише частину обладнання. Місто над Бугом обрав не випадково. Раніше часто подорожував, і саме воно припало найбільше до душі. Та й друзів тут має чимало.
Хмельницький привабив, напевно, людьми, невеликим форматом міста. Тобто місто не дуже розтягнуте, компактне, комфортне. Тому проїхали майже всю Україну і повернулися до Хмельницького.
Із місцем розташування допоміг партнер. За цікавим збігом обставин ще на Луганщину паперові стаканчики для кави Валерій замовляв саме у хмельницького виробника. У новій точці кав'ярня працює уже місяць. Тут можна скуштувати різні тістечка та, звісно, кавові напої. Власник каже, у рідному місті за три роки відкрив п'ять закладів своєї мережі. Шостий мав ось-ось запрацювати, та війна завадила.
Шоста повинна була відкриватись у квітні, але обставини нам не дали цього зробити, і тому вона залишилась в Сєвєродонецьку в якості металобрухту. Тому вона біля дороги стоїть та чекає нас.
Допомагають Валерію дві наймані працівниці.
Доволі затишне таке приємне місце своєю історією, своєю навіть культурою привезеною, доволі, ну, доволі цікаво. І ну, поки тут недовго, приблизно десь тиждень. Хочеться підтримати наших. Як не як українці мають триматися.
У кав'ярні є уже свої постійні клієнти. Пані Марина чи не щодня заходить сюди за кавою. Собі бере кофеїновмісний напій, а синові – солодощі.
Співвідношення ціна, якість, розташування для мене дуже-дуже зручно, смачно, доступно.
Пан Валерій планує розвивати свою мережу кав'ярень і у Хмельницькому. Якщо старт буде вдалим, менше ніж за півроку може з'явитися ще один заклад. А вже після перемоги мріє відновити роботу кавових точок і у рідному місті. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.